На початку зустрічі Володимир Москаленко ознайомив гостей з історією міста, розповів, які виробництва працюють на теренах Коростеня, визначив пріоритети роботи в галузях охорони здоров'я, освіти та культури. Це вже не перший візит французів до Коростеня. Нас пов'язують давні дружні відносини, наголосив міський голова.
Уже більше 20 років, в минулому році відмічали 20 років нашої такої плідної співпраці і оздоровлення наших дітей у Франції. Це дуже великий показник в масштабах нашої держави. Тобто аналога такого я практично і не знаю, щоб так довго і нормально було спілкування і відпочивали, оздоровились діти. Для коростенців взагалі Франція стала набагато ближче держави, чим будь-які європейські держави, в зв'язку з тим, що більше, ну, біля 500 дітей, да, Михайло Михайлович, да? Біля 500 дітей за цей час оздоровилось.
Крім оздоровлення дітей, закордонні друзі надають нам гуманітарну допомогу, за що ми їм, як влада, дуже вдячні, наголосив Володимир Москаленко. В свою чергу французи подякували міському голові за теплий прийом та наголосили на тому, що вони раді приймати наших діток, які несуть позитивний заряд енергії, ніжність та щирість. Перебуваючи в нашому місті, гості відвідали загальноосвітню школу номер 10, будинок-інтернат в Ушомері та домовились про подальшу співпрацю з Коростенем.